Всім доброго дня! Ми з вами зараз подивимось відео з прикрасами і подивимося з вами трохи намист. Сподіваюсь, що я вас не замучила, дівчата. З одного боку, літо вже пройшло, але буде весна. Ну, це потім буде. Але я про те, що <laughs> все одно, хоч літо і пройшло, хочеться якихось барв, кольорів красивих. 52 сантиметри – це ось такий флюорит на біжутерній ниточці. Подивіться, які вони кайфові. От, я спочатку вирішила, що це аметист, потім придивилась <laughs> і прочитала назву каміння. <laughs> Да. От, чомусь вони мені здались як аметисти. От, аметисти та празіоліти. Дуже схожі, дівчат, в кого є от щось таке. От колір дійсно красивий, такий кайфовий. Ну, вони просто класні, вони мені дуже подобаються. Вони невеличкі, міліметрів тут скількись, я не знаю, дівчата, у мене ті лінійки пропадають постійно 7-8 міліметрів. Треба їх купувати оптом, ті лінійки, щоб вони були. 500 гривень вартість. Є ось такого плану простеньке намисто, це гематит на біжутерному замочку. От, інколи його, ну, він просто красиво блищить. Ось це в нас посередині скло, а інші намистинки це гематит. Ось таким чином закручується. 200 гривень вартість. Так, трохи важко, коли дивишся в камеру. Замочок маленький, ну він дійсно маленький, трохи заважко застібнути. Це ще при тому, що в мене, дівчат, немає нігтів. Ну, це таке, це не проблема. Я думаю, когось попросити, там, чоловіка чи кота, чи хто там у вас буде ще під боком. Так, 46 сантиметрів, але вони такі нарядні, класні. Їх можна і на кофтинку вдягти, якраз от саме зараз носить. 200 гривень. І ось таке намисто, дівчат. Тут крупненькі намистини. От я бачу, що це все скло, що це типу під агат. Ну, круглі я маю на увазі. Звичайні, то вони під, ну, просто скло, а оце під онікс, чи під агат, як правильно говорить. Я вам тут не можу сказати, але це, ну, не натуральне намисто. 52 сантиметри довжина, вони красиві тим, що вони крупні. От, 300 гривень у них вартість ось цих, але вони все одно такі досить важкенькі, класні. Я думаю, що ви їх полюбите. Ну, звісно, якщо любите чорний колір, це от на кофтинку можна. Тут замочок біжутерія. Якщо хочете, в мене є ще одна ниточка ось таких з цим, з жадеїтом та оніксом. Це у нас справжні. Дівчата, якщо щось я бачу, що не справжнє, то я про це кажу.
От. І вони довгі, можна вдягати через голову, і щоб не чіпати той замочок. Ну, типу, це просто зручно, бо сам інколи збираєшся, хоч і нігтів немає, ніби повинно бути зручно, але все одно не можеш попасти, щоб нормально застібнути. Тому це інколи важливо, <laughs> щоб швидко щоб зібратись. Ці я приберу. Обов'язково нам треба подивитись і звичайні прикраси. Наприклад, ось такі цікаві сережки, просто срібло зі звичайним замочком. Вони красиво виглядають на вушку, такі типу крапельки. Вони такі прям крупненькі. От це вже те, що можна вдягати взимку. І взагалі, ось ці варіанти, вони безпрограшні, ті, що при вушку, вони будуть блищати. Тим паче зараз сніг, буде дуже-дуже красиво. Ну, ви, звісно, в шапочці будете. <laughs> Це буде видно лише там десь, куди ви зайдете, але все одно приємно відчувати, що ти така блискуча. Такі вони класні. Ці сережки от прям класні-класні. Ну, я просто, ви знаєте, фіаніти це таке діамантове сяйво. 700 гривень вартість, в них вага 8,2. Ну, крупненькі такі сережки, обидві 8,2. А ось такі от маленькі 450 гривень. Також вони просто срібні, 4 грами. Ага. Тут білий камінець, вони такі легенькі-легенькі. Далі повний комплект у 18 розмірі. Тут у нас і каблучка, і сережки, і буде підвіска. Він також може бути зимовий, він такий насиченого, приємного кольору. Це також фіаніт. От на короткому ланцюжку підвісочку, прям такий нарядний-нарядний. Давайте глянемо вагу однієї сережки хоча б. Одна сережка 3,6. Такий. Він дуже ніжний, дуже-дуже красивий. 1650 гривень, 46 доларів вартість. Забуваю, ну, сьогодні я і не готувалась до доларів, <laughs> і забуваю. Так що вам треба, ви напишіть. В приватні повідомлення я все відповім. 1650 гривень – це повний у нас набор. Ось така підвісочка з авантюріном. Це Таїланд в чорному радіюванні. 850 гривень вартість. Такий колір ніжний. Ніжно-зелений, ще колір нагадує нефрит.
Також на короткий ланцюжок, вона така більш як молодіжна. 850 гривень, 24 долари. Далі красиве намисто з ось такими агатами. Подивіться, який тут казковий колір. Це вже дійсно така <laughs> більш новорічна прикраса, 49 см. Фурнітура біжутерія. Красиво ось таким чином зроблено. Такі щось типу дзвіночків, ось такі, ось ці, як на них сказати, штучки. Елементи, да? Просто елементи. 850 гривень. Тут такий колір красивий. 8 мм в діаметрі. Він такий блакитно, синьо-блакитний або бірюзово-синій, можна сказати. Дуже, дуже красивий. Бачите, прям зимова така прикраса. Дівчат, ще хотіла сказати, що по браслету у мене залишився ось цей празеолітовий, такий поперечні камінці. Тут є українська проба. Ось так виглядає на руці. Регулюється до 20 см. Він такий масивний, напевно, краще на крупну руку. Ширина тут 18, ну, висота 18 мм, досить такий крупний. 4650 гривень, 130 доларів вартість. Празеоліт. Далі ось такий красивий браслет. Тут кубічний цирконій різнокольоровий, бачите, під різні камінці, 18 сантиметрів. Мені він трохи як ніби і невеликий. Але мені щось здається, що краще на 18, бо він от мені на 16 він просто крутиться, бігає туди-сюди, ось ця середня частинка. А так він дуже красивий. Тут 19,5 грамів за вагою, ну, він такий досить важкенький, він не дуже крупний, він прям от, але крупніше середнього, <laughs> мені здається, або і є середній. Ні, ну лінійки пропадають, це прикол. Так, 2,4 ширина. 1350 гривень, 38 доларів. Нагадаю ще раз, що це кубічний цирконій.
Але кольори красиві. Якщо у вас є мікс-комплект, може, щось недокомплектоване, то він підійде. Він якраз бюджетний. Ага, нормально. І ще хочу показати комплект у розмірі 17,5, але він трохи регулюється. Ось такого плану. Це агат, такий він трохи різьблений. 1700 гривень, це якщо вартість, ну, якщо набором брати. Такий цікавий. Сережки не важкі, а каблучка досить крупненька.